Люди, вчіть німецьку мову, бо лоханетеся, як Арахамія. Ситуація в Берліні відбулася з Арахамією. Під час тої конференції двоє українців підійшли до Арахамії і хотіли сфотографуватися із плакатом. На плакаті було написано на німецькій мові, там Зеленський віддав приказ ТЦКшникам людоловити. Арахамія мови не знав і взяв і сфотографувався. Бачить, що Зеленський думає, що в підтримку, та й сфоткався, а вийшло, що повністю лоханувся. Ой, дивимося цю фотографію.